Григорій Сковорода всякому місту звичай і права, всякому місту звичай і права, всяка тримає свій ум голова, всякому серці любов і тепло, всяке горло свій смак віднайшло, я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів трекутки, кутки. Федір купець обдурити прудкий, той зводить дім свій на модний манір, інший гендлює, візьми перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одно непокоїть мій ум той безперервно стягає поля, Сей іноземних заводить телят, ті на ловецтво готують собак. Сих дім, як вулик, гуде від і Я ж у полоні нав'язливих дум. Лише одно непокоїть мію, ладить юриста на смак свій права, З диспутів учню тріщить голова, тих непокоїть Венерин Амур, всякому голову крутить свій дур, в мене ж турботить тільки одні. Як з ясним розумом вмерти мені? Знаєш, що смерть як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик, точить цар все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь, той, кого совість, як чистий кришталь? Адаптація Гната Хоткевича.